Друзі, добрий вечір. Ми з України. Хочу поділитися з вами захопленням від найдивовижніших шедеврів Анатолія ВАСИЛЕНКА, яких, безумовно, це як пухнастики, чотирилапики, котики, які просто обезсмертили його, не випадково його називали котячим батьком. В усіх галереях просили, в чергу ставали, аби художник Анатолій Василенко зробив і для них шедевр. Навіть найбідніші роки ці шедеври продавалися як гарячі пиріжки. У художника був